Дістатися центру Вінниці мешканці Десни відтепер можуть 22-м тролейбусом «Вишенька-Десна». Вартість проїзду 8 гривень. Новий маршрут запустили вчора, розповіла староста Галина Обливач. Розклад руху тролейбуса вивчає Світлана Буга. До Вінниці, каже, їде у справах.
Ми дуже задоволені, що нам поставили цей вид транспорту і в першу чергу, що його зробили рівномірно між автобусом і тролейбусом, що ми через кожні півгодини зможемо виїхати в місто. Для пенсіонерів дуже зручно, того що у нас є пільги.
Раніше з селища до Вінниці можна було дістатися маршруткою – це 15 гривень або ж муніципальним автобусом – 12 гривень. Обидва їхали на старе місто. До мікрорайону Вишенька з Десни можна було добратися тільки з пересадками, розповідає староста Галина Обливач. Це і незручно, і дорого.
Просили ми недовго, а чекали ми дуже, кажуть люди, що майже 30 років.
Це прекрасно, новий маршрут, Вишенька від нас до Вишеньки не, ну, треба було тільки з пересадками, а тут прямий, ну, просто неймовірно щасливі, <laughs> чесно говорячи. Тим паче, я ж кажу, я дуже багато років живу в Десні, і ми дуже багато часу мріяли, щоб до нас було більше транспорту. Людей же там багато живе, а транспорту мало, і це прекрасно.
Директор міського департаменту транспорту та міської мобільності Андрій Сорокін каже, загальна протяжність маршруту понад 15 кілометрів. Мешканці Десни можуть дістатися центру міста, Урожаю, Вишеньки. На цей маршрут випустили два тролейбуси на автономному ходу. Рухатимуться з інтервалом 55 хвилин.
Це, власне, продовження безпосередньо сполучення приєднаних територій, скажімо, з Великою Вінницею. На це був запит безпосередньо і в самих мешканців Десни, неодноразові звернення. Є аналіз Вінницької транспортної компанії щодо пасажиропотоку. Відповідно, на основі всіх цих даних приймається комплексне рішення щодо того, який найбільш доцільний маршрут.
Тролейбуси, які випустили на цей маршрут, зібрали у Вінницькій транспортній компанії, каже Сорокін. Собівартість одного – 12 мільйонів гривень. Ольга Антохва, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.